Дивишся на той прогнилий бальок, який вже роками лежить під стріхою і на нього капає дощ, і думаєш: цікаво, чи получиться з нього щось зробити? Та звичайно, що получиться. Головне, щоб було бажання і в голові була картинка, що то має бути. Так що цього разу ми, знову ж таки, помоніторивши простори інтернету, знайшли підходящий виріб, на що може стати того прогнившого матеріалу, і взялися до роботи. Почистили, порізали, пошліфували, зліпили все докупки, і ось у нас получився такий гарний стільчик-підставка. Не знаю точно, яка буде його функція, але в будь-якому випадку він знайде місце у нашій господарці. Ось такі бувають моменти. З нічого получається гарна декоративна річ. Так що бажаю вам успіху і нехай завжди все, що ви задумуєте, здійснюється.